Покоління NEXT, третя частина, останній блок. І раз, два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, вісім. І раз, і два, три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім.
Увага! Відбій повітряної.
Kick, cross, step. Kick, cross, step. 5, 6, 7, 8. Кожен в свою сторону повертається. А тепер швидко приготувалися. Присіли, останній блок. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І стоїмо.